Бажаю здоров'я! Сьогодні 11 січня 2024 рік, і в цьому відео я прозвітую за збір, який ми збирали на дрони камікадзе для підрозділу Black Raven 93-ї окремої механізованої бригади. Ми за весь час зібрали 3 мільйона 700 тисяч гривень. Ми збирали на 200 дронів FPV, але коли ми заказували предварительно ці дрони, вони коштували 16 800 гривень з певними технічними параметрами. Але коли от ми зібрали гроші, хлопці попрохали, щоб ми збільшили ці дрони не 7 дюймів, а 8 дюймів, поставили відеопередавач міцніший та щоб ще міцніші були батарейки. То дрони у нас вийшли по ціні 21 650 гривень. Нам постачальник зробив рахунок, от якщо вам видно буде, ось рахунок на 3 мільйона 680 тисяч 500 гривень. То це я вже оплатив. Це у нас вийшло 170 дронів камікадзе, дуже гарної комплектації, там і антени модні такі, але ну, я хлопцям обіцяв, що буде у них 200, то я продовжую збір саме на 30 дронів камікадзе. Там потрібно 680 тисяч десь в цьому районі, але ці 30 дронів, вони в такої ж комплектації будуть, як ми ці закупили, але вони дорожчі, то що ми беремо не десятку, одинадцятку акумулятор, а 15 тисяч. Це, ну, щоб ви розуміли, це 20-25 кілометрів буде летіти цей дрон. То ці дрони будуть такі дальнобійні, дальнобійні. То збір ще продовжується, усі реквізити в описі під цим відео. Але я в цьому відео хочу нагородити донаторів, самих такі, що більше всього задонатили за весь оцей час. До речі, оцей збір, що буде на 30 дронів, я теж буду нагороджувати тих, хто більше всього задонатив, окремо. А так я хотів усім навіть дати якийсь приз, але у вас тисячі, тисячі людей, які донатили на дрони камікадзе для Black Raven. То я спочатку хотів починати нагороджувати з 5 тисяч гривень, хто нагородив, але так багато і багато хто 10 тисяч, то Прийняли рішення нагороджувати саме тих, хто задонатив від 10 тисяч гривень та більше. І зараз я буду називати прізвище та ім'я, скільки задонатили. І також тут буде градація, що хто отримає, бо є і такі великі донати, ми до них дойдемо. То у мене у списку, я на телефоні все вже зробив, у мене у списку 23 людини, які будуть нагороджені саме від мене, від Black Raven та від 2-го дивізіону 93-ї бригади. То зараз я покажу, що саме ми будемо дарувати. То що ми будемо дарувати? Хочу сказати, усі, хто у цьому списку, вони 100% отримують. По-перше, це отакий календар 93-ї бригади «Холодний Яр», другий дивізіон. Це наш календар, такий сувенірний. Ось такий. Це всі отримують. Це раз. Далі отримуєте отакий шеврон. Шеврон 93-ї бригади 2-го дивізіону. Та ручку. Теж ручка у нас забрендована, 93-я бригада, і на латині підписано «Ні шагу назад». Оце усі отримують. Зараз я прочитаю по списку, хто це отримає. А далі у нас ще плюшечки для тих, що ті, хто багато ще задонатив. І так, Талмач Дмитро 10 тисяч гривень. Павлов Микита 10 тисяч гривень. Коровніченко Семен 10 тисяч гривень. Поляков Григорій 10 тисяч гривень. Почотний Сергій 10 тисяч гривень. Барбаш Валерій 10 тисяч гривень. Васюнін Сергій 10 тисяч гривень. Приходько Євгеній 11 тисяч гривень. Олександр Земляк 11 500 гривень. З Запоріжжя з одного і того ж автомату, чи що поповнення, це Запоріжжя, магазин «Шик», було поповнення 500, 5 тисяч гривень, 5 тисяч і 2 тисячі. Хто це, я думаю, ви пізнаєте себе і це напишете. Я у кінці відео скажу, як отримати всі призи. Багатька Інна 12 тисяч гривень, Дмитро Топалов 15 тисяч гривень, Valentina Bilonozhko 400 доларів, Sergiei Dosyukov 500 доларів, Daniel Kokron 500 доларів, Руденко Андрій 20 тисяч гривень, Так, і це у нас ось ті люди, які отримують усі ці подарунки, які я щойно показав. Хочу вам ще сказати, що я в описі залишу e-mail свій. Ви туди пишете, куди вам відправляти цю посилку на нову пошту з телефоном, прізвище, ім'я, номер пошти, місто, щоб повна адреса все було. А також ви відправляєте скріншот цього донату, щоб ми перевірили, що це саме ви. То після того, як ми все скомплектуємо, я гадаю, що ми в кінці місяця цю відправку все зробимо. Далі у нас ідуть 7 чоловік, які задонатили значно більше, і вони що у нас отримують додатково до цих призів. По-перше, це отакий значок 2-го дивізіону 93-ї бригади, ексклюзивний. От бачите, все просто суперський, дуже гарний значок. Вони отримують додатково цього. Також вони отримують прапор 93-ї бригади з підписами Black Raven, для кого ми і збирали. Я хлопцям дам ці прапора, вони їх підпишуть, і вони будуть і мені, і кожному це буде вручатись. Також ми ще до цього шеврона ми додамо ще отакий шеврон 93-ї бригади ще у подарунок додатково. Так, хто ж ці переможці, які отримують ці нагороди? І так, Mykola Ivanus – 800 доларів, Yuri Mazur – 1000 доларів, Stanislav Levental – 1000 доларів, Kyrill Alyoshin – 1100 доларів, Василенко Ігор – 40 тисяч гривень, Антон Ткаченко – 50 тисяч гривень. І переможець, перше місце по донатам і взагалі дуже багато допомагає саме нашій піхоті та нашому дивізіону, а вже і безпілотникам нашим. Це Bjorn Rolf Bodin з Норвегії, який задонатив 6 тисяч доларів. То Рольф Бодін, дуже дякую за таку вагому допомогу. Навіть нема слів, як виразити всю благодарність. І окремо до цих подарунків ми Bjorn Rolf Bodin від нашого дивізіону ще відправимо грамоту за допомогу від 93-ї бригади. А також ще я забув цим хлопцям з семи, що я тільки що назвав, ми ще, крім нашого шеврона, ми ще додамо шеврон Black Raven 93-ї бригади. Хлопці зараз заказали ці шеврони, то ми додамо і туди і ці шеврони. То пишіть на пошту pdl76@gmail.com, пишіть всі реквізити, куди відправляти, та не забувайте скріншот цього донату, який ви робили. Якщо я когось пропустив, хто задонатив більше 10 тисяч гривень і я того не назвав, ви теж пишіть, скидуйте скріншот, може я когось і пропустив, бо багато. Я і з Монобанк, і з картки Моно, з картки Приват, з PayPal, з усього, зі всіх джерел я вибирав людей і цей список робив. То дякую всім, хто долучився до цього збору. І неважливо, що ви там один раз зробили донат, і ми вже перемогли. Головніше, щоб це було регулярно. То наш збір продовжується. Ми зараз збираємо на 30 далекобійних дронів на Black Raven. Потрібно зібрати 680 тисяч гривень. То давайте усе зробимо ж дуже швидко, бо усе це приїде до кінця цього місяця і на початку лютого вже повинно бути вже це у нас, і я все відвезу до Black Raven. Це буде ще відео, все ми це будемо показувати. То долучайтесь до збору, і ми обов'язково переможемо тільки разом, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!